Вітаю всіх, хто дивиться, сусідів, односельців, працівників лісового господарства. Сьогодні передостанній день вересня, тому вирішив зняти підсумковий огляд, бо потім знову буде багато справ і не зможу. Сьогодні незвичний початок. Пан Андрій, вчитель англійської, попросив, щоб я показав, як ми зробили стілажі. Це ось вручну робили. Я не знаю, це якесь чудо, що воно так встало, бо ми нічого не виміряли. Робили їх так, купляли оцей матеріал, меблевий щит, просто різали його навпіл, він 2,5 метри. Ось, і отакі стілажі вони вийшли у нас. Тут потрошку наводимо лад, але все одно трошки безлад, бо процеси йдуть. Хлопці вон щось привозять, ставлять. От ще стілажі, там в іншому сарайчикі теж стілажі. Я задоволений, дуже вони допомагають це розкладати, але тут ще треба трошки доробити, бо там є підвал. Далі давайте сьогодні буду намагатися швидше все показувати. Як завжди, попередні випуски ви зможете подивитися тут. Я маю на увазі за попередні роки. З чого почнемо? З бруківки. Окремий випуск не буду робити, вон песик лежить, відпочиває. Бруківка рік по тому, бачите, робили цю бруківку. В минулому році хлопці її зробили. Ну ось, дивіться, вона отак виглядає. Що, ну, гідрофобом ми не обробляли, трошечки вона така висоли є, але нічого страшного. І просипали ми просто піском, бачите? Думав, що заросте якоюсь там бур'янами, травою, але нічого не заросло. Є спеціальні суміші, але суміші у нас таких немає. Далі, хто пам'ятає, тут були проблеми з трубою для води, лопнула. Тому хлопці колупали. Отакий пиріг можна подивитися, який ми робили. Ось такий пиріг, якщо бачите, там щебень, крупна фракція, тут бачите, менша фракція, гарцовка, і вже йде ось бруківка. Хтось там писав, що дорого, краще залью бетоном. Ну, ми теж без цього благоустрою тут були 10 років, але в минулому році все ж таки вирішили зробити. І хочу ще одну важливу деталь сказати. От є відмостка, бачите, відмостка, а є бруківка. І тут також є відмостка, да?
а є бруківка. Вони робляться трошечки по-різному. Задача відмостки — це перебрати воду і прибрати холод. Тобто там є і гідроізоляція, і пінопласт утеплення, і армування. Вода не має туди проникати, вода стікає вся сюди. А у бруківки трошки інша задача. У бруківки задача прибрати повністю, прибрати бруд. Тому вона може пропускати вологу. І зробити треба так, чому тут просипано не гарцовкою, а піском, щоб не було калюж. Тобто, якщо я зараз кину шланг і буде текти, то калюжі не буде, вода буде просочуватися там. Бо вона, ну, і сама і плитка ця бруківка, вона така, що вода проходить через неї. І дуже це зручно. Плюс сама укладка, оця картина, вона не має таких довгих, длинних <clears throat> таких як елементів, і це дуже важливо. Бо вода не встигає розігнатися сильно, щоб не вимивалося, вона десь там трошечки притормажується, і так воно працює. Тому непогано. Знову ж таки, про пиріг я казав, чому таке робили. У нас на цих рекомендаціях виробників ви можете знайти, там кожен виробник дає свої, плюс є якісь стандартні, але вони випускають оці поребрики, огороджуючі конструкції, у них висота 25 сантиметрів. <clears throat> Тому і пиріг такий робили так. 10 крупної фракції, ось тут можна побачити 10 крупної фракції, 5 малої фракції. Ну, крупна це 20-40, мала це 10-20. Це вже ми, виходить, 15 забрали, 10 залишалося. Сама бруківка, вона 6 сантиметрів. І насипали ще оцих 5 сантиметрів гарцовки. Потім воно трошечки просіло. Отак все зібрали. Чому так робили? Бо тут планували, що буде заїжджати важка техніка, вона так і заїжджала. Сюди заїжджали машини, привозили матеріали. Тут, хто дивився, пам'ятаєте, що тут були пиломатеріали. Ось, тому ніякої колійності немає. Ось, ми її трошки підмітаємо. Є там у нас такий апарат, катаємо його. Але, ну, є теж такі проблеми. Коля приїздив мотоциклом, вони перевозили пиломатеріали. Ці, бачите, трошечки за це оливою забруднили. Треба буде це поприбирати якось. Ну, що можу сказати, робили в вересні. Рік такий він дуже специфічний. У нас тут з цієї місцевості не було дощу вже 4 місяці. Зовсім не було. Зовсім не так, що там щось в Київ приїжджаєш, там все зелененьке стоїть. Тут у нас ні, дощу не було. Тому якби не полив, І добре, що навесні все ж таки Льоня Харлай прийшов і зробив все це, бо якби він не відремонтував одну скважину і не пробив ще одну, то все це тут би загнулося. Ось без води. Бо тут пісок, тут такий специфічний ґрунт. Зараз потрошки підемо. Тут зверху пісок. От. Воно тече, і воно тече, тече, і все. Все уходить. Уходить в пісок. Такі вже дорослі дерева, які підросли, вони вже можуть воду самі брати, але малі кущі треба поливати постійно. Це те, що я казав, шовковицю трошечки зламав. Отут були теж гілки, але навесні дуже рано обрізали, а потім у нас були приморозки в кінці травня, і вона обмерзла, але будемо її реанімувати. Ось така лаванда класна, дружина зробила цей трикутник, дуже воно так виглядає і прикриває. І вона цвіте постійно, бачите, дуже класна рослина. У нас вже були перші приморозки 20 числа. Ну так, воно вдарило не дуже сильно, тому що не обмерзло все. І ось ця тепла погода, вчора було 30 градусів, ну, розумієте, да, 28 було вересня і 30 градусів, дуже тепленько. Але, бачите, в цьому році троянди і все інше виглядає більш-менш нормально, тому що було багато обробок. То, що я вам казав, що треба обробляти <clears throat> вчасно, профілактично, а не тоді, коли вже з'явилися якісь проблеми. Тому десь по трояндам було більше 15 обробок, а все інше, ну, більше 10 це точно було. І знову ж таки обробляти треба все. Якщо щось не обробити, то всі ці шкідники, вони прийдуть і будуть їсти там, де ви не обробили. Ну, от, наприклад, ось на цій сливі трошки десь не попали, і оцей паутинний кліщ прийшов і поїв її. Бачите, там, де не було. Тому якщо ви щось обробляєте, а щось не, ні, о, гортензії, бачите, теж не померзли, бо в минулому році 6 вересня були приморозки, все почорніло. В цьому році воно ще, о, песик іде. Да, тому воно так виглядає. Ну, плюс, все ж таки те, що рік дуже сухий, то оці грибкових захворювань менше, але обробляється теж. Ну і знову ж таки, Хтось каже, що Ридоміл Голд це погано, може для овочевих чи для того, що ви їсте, і погано, але для декоративних я використовую Ридоміл Голд, бо він і контактний, і системний, він дуже добре допомагає. Особливо у нас тут є особливість, тут низина і тумани ці приходять, сьогодні зранку було. І воно якраз і дуже така гарне середовище для цих грибкових захворювань. Сконцентрувалися більше, це збирали врожай. Я зараз дойду, покажу вам. Тут теж гортензії. Тут прохолодно, дуже прохолодно, але в цьому році, бачите, погода так дозволяє, що воно тут не померзло. Ось останівка так виглядає, троянди наростають. По обробках, ну, я так для себе таку схему знайшов, що треба зазвичай брати два фунгіциди різних, брати два інсектициди. Ще я додаю якийсь антистрес, якщо це треба, там амінокислоти, ізабіон, наприклад. Плюс там сульфат магнію не буде зайвим. І ще якісь добрива. Ну, я беру добриво, тому я обробляю все. У мене нема різниці, там декілька разів було, але потім вже. Тому я беру без азоту. Беру, щоб там був калій, фосфор, ще якісь там мікроелементи. І все це кроплю. Ось в цьому місяці <clears throat> були дуже сильні вітри, ніяк не міг покропити. То там так декілька тижнів там очікував, як тільки з'являвся такий день без вітру, то все це обробляв. Але бачите, все виглядає нормально. Город я не кроплю. Зараз подивимося, що і як. Ну, троянди так, бачите. Листя здорове, квіти здорові, ніхто їх там не поїв. Ось. І так оцей Ридоміл Голд, бачите, <clears throat> його можна бачити на рослинках. Огірки ще вчора збирав, їли, вони вже погано виглядають, я за ними не доглядаю, але ще їли. Тому ось виходить, що 3 місяці ми їли огірки, помідори. Помідори збираємо, наростають. Думав зробити огляд, але ну, щось нема в мене сил, я не знаю, де люди беруть час, щоб все це робити. Тому ось там помідорки висять, там рожевий цей сорт. Оцей ми майже весь вже зібрали. Він гарний для консервування.
Ось. Тут теж помідори. Ну, якісь помилки є вирощувані, бо все це завалилося. Але це тому, що у нас не було деякий час, тому доглядати не було можливості. Ось це no-name самосів. Ну так, купив ще я таку сокочавилку, не знаю. Спеціально для томатів. Ручну, таку, як була раніше в Радянському Союзі, чугунна основа, але цей сам шнек, він із чого? Фторопласту, мабуть, зроблений. Дуже гарна, італійська, ручна, мені подобається. Жимолость щось погано, не знаю чому. Ось виглядає дуже погано. Дружина каже, викинь її, бо вона і не розвивається, і не декоративна. Отак вона виглядає, поливається, але я не знаю чому. А може ґрунт такий, може погода така, не знаю. Скажіть мені, може ви краще розбираєтесь в цих жимолостях. Я не знаю, що з нею сталося. Вона жива, от бачите, зелененьке, але щось вона виглядає отак погано. <clears throat> Продовжуємо висаджувати. Дружина багаторічники. Я все дивлюсь ролики цього сонцесаду, і оце знову ж накупили аронію. Нам подобається аронія. У нас була звичайна аронія, там вона росте, ми збирали. Вже дружина зібрала, зробила варення. Але це ось сортові два сорти взяли. Взяли Неро і взяли ще один, зараз подивимося. Тут ґрунт жуткий. Тут я його не вдовбаєш. Тут вона така глина, тут раніше тут річка була, то тут такий ще трошки пісок, там пісок, там торф десь, а тут воно таке, як бетон. Тут, коротше, не продовбаєшся. Висадили оце Неро і другий, зараз подивимося, який там сорт, це ще Неро, по 5 кущиків взяли. Катальпа в цьому році ще ось, бачите, відросла, може вистачить часу, щоб вона підготувалась до зими, будемо сподіватися. І другий вікінг. Це сортові. Ось. Да, купляв я у батьків сад ще оці різні рослинки, ірга канадська. І ось вона такий порость дає. Нехай буде кущиками, потрошки розвивається.
Ось так що катальпа тут, ну, вона вимерзає. У нас, бачите, кущі не витримують. Ось, плюс, ну, щось в нас з абрикосами, все ж таки ми живемо в такому регіоні, де мають бути абрикоси, тому подивився я на якісь сорти сучасні, купив ось, теж всаджуємо абрикоси тут на ділянці, всадили в різних місцях. Так. Тому ось такі роботи, плюс тут прокошується, бачите, потрошки все тут викошується, доглядається, поливається, всяке таке. Хлопці працюють, кришу збирають, потрошку все йде. Ну і по будівництву, які будуть в мене поради, є така порада, коли ви ну, знайдете якийсь там план будиночку <clears throat> і вам він сподобається, ви обов'язково зробіть візуалізацію. Там якусь 3D-модель або знайдіть такий будинок з таким плануванням. Бо <clears throat> може казатися, що воно завелике чи замале, а насправді, коли ви це все вже знаходитесь всередині, воно може виглядати інакше, зовсім інакше. Я, коли той будиночок планували, другий поверх, то там так воно виглядало дуже непогано. Потім дружина зробила візуалізацію. І <clears throat> візуалізацію 3D-модель, там розставила меблі людину і з'ясувалося все, що там не все так добре, як хотілося. Так що так от, обов'язково. Або знайдіть такий будинок, підіть подивіться, або візуалізуйте. Як вам зручніше, так і зробіть. Бо потім може бути великі несподіванки, що воно <clears throat> не так, як ви хочете. Так що ось так. Треба буде докупити ще піломатеріалів. Хлопці кажуть, не вистачає. Ось до Олегу замовлю, нехай привезе трошки цих матеріалів. Отак. Так що отак тут, бачите, горіхи понаростали, ірга теж росте. Навесні воно все почорніло, але зараз, бачите, трошки відійшло і виглядає непогано. От у нас тут є таке дерево павловнія, воно кожен рік вимерзало. Ми вже хотіли його корчувати, але в цьому році, бачите, воно не замерзло. Да, листя трошки побило морозом, але я вважаю, що воно доживе і буде все нормально.
Ось так у нас горіхи ростуть різних сортів. Тут багато чудернацьких сортів, всякі там маньчжурські, кер'ї. Все це тут таке росте. От ще абрикос посадили, бачите, нормально. По фундуках, ну, тут італійські сорти, знизу навесні їх трошки приморозило, тому до 18 року, думаю, хлопці не займались, бо клімат був такий, що фундуки росли там десь на, ну, там Вінницька область, Миколаївська, мабуть, там. А зараз ці фундукові сади вже аж до півночі Київської області висаджують. Тому думаю, це так клімат змінився, бо вони все ж таки теплолюбиві. Ось. <clears throat> Така от ситуація. Ось тут всяко ми висаджуємо, доглядаємо. Ну і що тут? Горішки є тут. Ну, трошки було, бачите, повипадали, десь там можна позбирати, полазити, щось поїсти, там зверху більше їх, чим знизу. Ну і там всякі такі чудернацькі ми висаджуємо рослинки. Оце було там, хлопці кажуть, посадить клікачку, посадили. Ну, трошки їм важкувато в нашому кліматі, все ж таки. Вони, я думаю, гірські рослини, тому їм треба, щоб була вологість вища, ніж у нас. Пікани оце ось ростуть в цьому році теж добре, вони не почерніли і воно таке виглядає, як зріле деревина, то зиму піде. Ось, бо вони дуже стресують, бачите, ну рік такий, я розумію, але ось так вони виглядають не дуже, приріст невеликий. <clears throat> Що по цьому, по баштану? Ну, по баштану їли в цьому році і кавуни, і дині, але я велику помилку зробив, що посадив багато динь, мало кавунів. Бо дині вони не лежать, вони гниють. Те ж саме по городу. Посадили там огірки і помідори, але коли там були, не було нас тут на місці, то огірки переростають. З помідорами в цьому плані краще, що вони не переростають, вони виросли і висять. <clears throat> То їх можна там залишити на тиждень, приїхати і зібрати. А з цим так не вийде. З огірками. Їх треба було кожен другий день збирати, щоб не переростали. Але нас не було декілька тижнів. Це купив всякі такі абрикоси. Є цікаві абрикоси. Який сорт купив, у якого там ці абрикоси зріють <clears throat> наприкінці серпня, на початку вересня. Такий дуже пізній сорт, хочу спробувати. А ще таке цікаву штуку. Це ось тут у нас Називається шарафуга, потрійне дерево. Ось таке цікаве шарафугу купили. Будемо пробувати. Бо таке воно, ніколи про таке не чув. А насправді дуже багато всяких цікавих речей. А тут у нас ще, ну, трошки раніше висаджували, теж в сонцесаді купляв, мабуть, це гібрид сливово-вишневий. Ну, така розмір сливи, але смак вишні. Ну, подивимося, як воно буде, так буде. Ну і з динями проблема, що вони не лежать. Нас не було, вони погнили. Це кавунчик ще якийсь, зараз стало прохолодніше росте, але він, мабуть, не виросте. Ось тут всякі такі у нас фундуки. Хочемо так зробити, щоб фундуки прикрили трошки все тут. Вони такий мікроклімат роблять гарний. Горішки насипаються. Були трошки <clears throat> невеличкі, але це свіжі посаджені. Це теж купляв у батька в саду в цьому році. Різні сорти. Тут їх понасаджували. Ось малина теж є у нас ще. Відпало щось, бачите? Жовта така ремонтантна. Тут є ягоди ще є. І там є. Будемо їсти ягоди. Це оця китайська малина. Так, горішок з'їм. Це теж китайська. Ще квітує. Ягоди наростають. Ну, таке мені. Дружина їла вже. Каже, що дивний смак, дуже солодка. <clears throat> На малину не схожа. Ось. Так що потім приберу. Це теж різні сорти полуниці у нас тут ростуть. Це от бравура НСД. Такі вони крупні ягоди. Добрі наростають, бачите. Ось це Мара де Буа. <clears throat> Це в минулому році висаджували. Це в цьому році висаджували. Ось так вона. Такі ягоди класні. Вона дуже запашна. Ось. Тому у нас тут все є. Вода дуже погана.
<clears throat> Песик от на дворі зараз гуляє. Тут на цій площадці дуже воно добре, що купили цей гумовий матеріал. Він дуже м'який, приємний. Ось так. Ну ось так, отакі у нас справи на кінець вересня. Погода буде дуже сильно змінюватися. Сьогодні ще тепленько, а завтра вже буде вже осінь, бо температура знизиться сильно, і вдень буде прохолодніше, і вночі. Так що отак, насолоджуємося останнім літнім днем. А, <laughs> літнім вереснем, вже не літо, але будемо вважати, що це четвертий літній місяць. Все, гарного вам дня, бережіть себе, пока.